Planetakino. Це щось.
Моє завдання – бачити і аналізувати пориви серця.
Я рада представити вам нашого нового автора Ліама Снайдера. Карино, ви працюватимете разом у рубриці «Кохання і романтика».
Десять ознак того, що він тебе кохає. Скільки можна про одне й те ж?
Є щось цікаве сьогодні?
Томас доволі дивний і загадковий.
Може, він тобі освідчиться? Нарешті. Це початок чогось нового. Ми поведемо тебе до вівтаря.
Думаю, нам слід розійтись.
Чекай, що? Все мало бути не так. Як це могло статися? Я не розумію, що відбувається.
Людина може заплутатися.
В мене все було сплановано.
Він тебе покинув?
Я думаю, що це тимчасово.
А якщо я допоможу його повернути? Ти зустрічаєшся з Томом не для того, щоб його повернути. Просто віддай його речі. Ти не хочеш, щоб вони були в твоїй квартирі.
Я щось не те сказала.
Нічого, Рим також не за день будувався.
Пропоную рубрику «п'ятнадцять ідей для особливого побачення». Побачення на воді завжди чудова ідея.
А якщо людина сором'язлива, це якось дивно.
Чому ти проти всього, що я говорю?
Обережно! Повертай! Знаєш що? У мене чудова ідея, але там брудно. Назад і кидай.
Оу!
Обговорімо нашу операцію «Поверни Тома». Ти матимеш просто розкішний вигляд. Це підходить.
Він найкращий автор.
Мені здається, з тобою от-от станеться щось неочікуване.
Підеш зі мною на річницю весілля батьків?
Це побачення.
Ось вони, кохання і романтика.
Це не так.
Я мала на увазі автори рубрики «Кохання і романтика». Ліам щойно відправив мені свою статтю «Десять причин, чому ти не повинна до нього повертатися».
Ніхто не знає, що ти – це ти.
Але це я! Я думала, ми в одній команді.
Я не підходжу для цієї роботи.
Любі читачі, кохання – річ загадкова. Це не те, що можна контролювати.
Я б порівняв тебе з літнім днем.
Іноді кохання знає краще за нас. Воно приходить, коли ти найменше його чекаєш.